Ось, ось так працює Decker R десять. Renault Scenic. Це ще не відполіровані фари. Фу, словами не передати, як це таке враження, що раніше їздив взагалі без світла. Це. Ну, гляньте, гляньте, як. Це страшне просто. Це просто пушка. Фу, камера, камера цього не передає. Це навіть без, м, без противотуманок. Ну, вони тут багато не вирішують. Це ще треба противотуманки замінити, інші поставити. Ну а так. Блядь, ой, сорі, ну це просто бомба.